Вітаю всіх шанувальників цитрусової екзотики та не тільки. Ви на каналі Цитрусарій в Приазов'ї. Сьогодні шістнадцяте лютого дві тисячі двадцять третього року. На вулиці мінус три, в теплиці плюс тринадцять. На даху з північної сторони сніг, з південної він розтанув. Хочу показати, як зараз справи у теплиці, що дозріло, що дозріває. Ну, трошки розказати і показати, як тут у мене все. З чого хочу почати свою екскурсію? Ось е, декопан. Це дерево, яке росте у ґрунті. Їх тут е, два деревця, які ростуть у ґрунті. Е, цей рік, це їхнє друге плодоношення. Цей рік вони е, такі скупі. Е, заклали кожне деревце по два плодики. Ну, плодики, я хочу сказати, ось так. От я потім зріжу і зважу, і покажу їхню масу. Ну, зрозуміло, що е, вся та сила, яке має це деревце, ну, ось отак от воно виглядає в стовбурі, відповідно. Ну, знову ж таки, не таке вже і воно там велике доросле. Ну, все одно, вся сила е, пішла на оці два плодики. На тому дереві то також було два плодики, але один я вже зрізала. Плоди вже дозрівші, можна сказати, що навіть в деякій мірі вже, напевне, перезрівають, тому їх треба зрізати. Ну, просто, думаю, все ж таки треба показати, що тут у мене виросло за цей рік, ну, а тоді вже буду, буду зрізати. Що хочу ще показати? Ось в мене ще одне, ще одна рослина декопону. От вона у такому відерці. Також, ну, така от, трошки тут стовбур у неї такий кривенький. Але ось подивіться, ну, може камера не зовсім колір передає, що цей плід іще дещо зеленкуватий. Тобто можна прийти до висновку, що ті рослини, які ростуть у ґрунті, плоди їхні дозрівають швидше. Хоча, чесно кажучи, я не засікала, коли вони цвіли, чи одночасно, чи ні. Ну, поки що отак, по, по тому, що ми маємо, я прийшла до таких висновків, що ті, що ростуть у ґрунті, дозріли швидше. Ну, ще у мене тут залишилися на деяких рослинках плоди клементинів і гібридів деяких. Оце у мене Таноя Голд. От я вже теж зрізала тут плодики трішки. Ну, звичайно, що камера не передає того яскраво-оранжевого кольору, який зараз мають плоди. От, ну, що ж, маємо, як то кажуть, що, що маємо. Ну, так трошки пройдуся по цій стороні. В мене тут в Івасакі теж вже він дозрів. Один плід на, ну, такий також невеличка рослинка у горщичку. От, також його вже треба, треба зрізати. Так, хто тут у нас іще дозрівший? Це тут же ж хтось звідкись і це картаулі. Картаулі, мандаринчик картаулі. Ну, також такі плодики. Вже вони м'ягенькі і потрібно їх вже е, зрізати. Е, ну, раз по ходу мені попалася мушмула на очі, хочу вам сказати, що я так інтенсивно цей рік працювала бджілкою, запилювала, але, ну, звичайно, що робити поки що якісь висновки рано, але, ну, трошки, трошки, трошки я розчарована тим. Ну, надіюся, що все-таки десь тут хтось може все-таки зачіпиться. От, ну, але поки що ось таке. Такі справи. Так, тут у мене е, смугастий варігатний лимончик. Ось такі у нього листочки, ось такі е, плодики із е, клементинів. Це, по-моєму, Леретіна, да? Ось залишився. Залишився один плодик. Треба вже теж його е, зрізати. Це апельсин аджарський. Я в минулому відео розказувала, що навесні в мене були проблеми з кліщом, тому е, ну, плоди мають сліди втручання кліщів. І я ось сюди зайшла в ці хащі для того, щоб вам показати наступне. Тут у мене посаджений, от чесно, не знаю, хто це такий, чи це мандарин. Ну, це ізраїльський, ізра... рослина з Ізраїлю. Орі, по-моєму. Орі, Орі. Ну, от так от виглядає його етикетка. От, це Сережа привіз його з Ізраїлю. Ну, і є плоди. Ось хочу вам показати, які плодики. Ну, плоди не, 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 як ви бачите, вони невеликі. Невеликі, в принципі. Але в них от така цікава, подивіться, який в них цікавий носик.
Я так подивилася, тут ось наверху рослинка. Зараз не знаю, фокус не ловиться. Ось дивіться, який цікавий, який цікавий носик. Угу. Ну, поки що я не зривала, вони ще якби е, зелені. От. Ну, такої зрілості вони, щоб вже їх скуштувати, ще не мають, тому ну, буду, буду, поки що буду чекати. А, оро, я сказала, орі, оро. Оро. От. Ну, тобто, я ж кажу, я не знаю, чи це мандарин, чи це якийсь гібрид, чи, чи, чи що це таке. Ну, якщо хтось знає, в коментарях, будь ласка, напишіть. Ну, вже раз я сюди... А, це картаулі я вам показала звідти, з тої сторони. Так, хто тут ще у мене залишився? Ем, манкаліна. Тут, ну, теж було кілька плодиків, я ті зрізала. Ось один. Е, марісолька. Ось такі симпатяжні плодики, також такі яскраві, яскраві плодики. Так, і, і. А, хто у нас тут? Нуцелярна міагава. Міагава нуцелярна. Теж вже я е, зрізала багатенько плодів, ну, теж таке маленьке деревце, геть невеличке. От, поки що зараз два плоди, ну, вони вже, та, вже м'які, їх, їх вже потрібно зрізати. Е, рука Будди вже формує бутони, почула, відчуває, напевно, весну. А, так, е, тут е, у ґрунті також санбакан. Ну, ось також сліди, як ви розумієте, кліща. Ну, і ось такі, ось такі плоди. Такі плоди, там ще внизу висять. От, і що мене цей рік е, ну, порадувало. А, почекайте, все ж таки, ще вернуся назад. Тут в мене залишилася примасоль. Такі от красотунчики. Ось плодик один, і там ось другий. Ну, вони також вже зрілі. І, і, кого я вам хочу показати? Це у мене, ось гляньте, яка. Теж я потім зріжу і зважу для того, щоб показати.
Це Танжело Углі. Він цьому, вторік був один плід, а в цьому році їх є аж, аж, аж п'ять. І от всі ось такі. Хоча гілка, ну це дерево сатики, ви розумієте, тут і куно, таргон, тангор куно, хоча він, ну не знаю, я на нього ображена, він не хоче плодоносити геть. От, і, ну така, я ж кажу, гілка масивна, але е, плодів немає. От якщо у кіцу майже така сама гілка, то вона була е, настільки об, обліплена плодами, що я зірвала, ну, може, з цього практично е, відро мандаринів із е, цієї гілки. Ну, а е, куно поки що, поки що лінькує. А от углі, углі, углі радує, радує, радує своїми такими симпатяжними плодиками. Ось ще один такий велетень. Ось іще один велетень. Там подаль, біля стіни ще один. Ну, хащі, хащі треба проріджувати, тому що, ну, ростуть ті гілки, а плодів немає. Моя улюблена мейвочка. От кумкватик. Кумкватик. Ну, теж, я не знаю чому, може того, що тут якийсь куток теплиці, чи, чи тому, що вона загущена, але плодів не дуже багато. Там паз привитий. Ну, я завжди, <laughs> мені подобається приказка, ми молока не видали поки пас, а ще поки що також, що я не бачила його плодоношення. Так, ще у мене тут є залишки Амоа вісім, вже, ну, вони вже дуже дозріли, вже перезріли, вони настільки кроваві, що це просто <laughs> страшенно, аж бордові. Ще хочу показати, тут була прививка, Сережа робив прививку, але вона була підписана якось так на, ну, так, на такому скотчі. Я не зовсім зрозуміла, що там було написано. Ну, з того, з того, що я поняла, щось таке, чи хаті, чи хат. Ну, передивившись Сережині записи, передивившись його там, ну, звідки я могла його, чи на сайті там ще я дивилася, ну, можу припустити, що це хоней. Тому що, якщо хамлін, то, наскільки я розумію, це апельсин, а хоней – це мандарин. Ну, от є плід з цієї гілки, ось плід, не знаю, чи можна щось зробити той якийсь висновок, тому прошу е, знавців також в, в коментарях про е, ну, свої якісь бачення зробити свої припущення, щоб це могло таке бути все ж таки, щоб я могла визначитися з сортністю цієї гілки. Так, ще є ось тут у мене один плодик Gold Nugget. Я так теж розумію, що це якийсь гібрид або, ну, чесно, не дивилася, що це там танжело, там тангори, що це таке, не, не знаю. Ну, от бачу такий плід, він також вже е, дозрівший, хоча, ну так, ще, та ні, м'ягень, м'який вже, та відносно так. А, так, з цієї сторони хто у мене тут? Бізаріо лимончик дозріває, лимончики. Там уже е, Таїті, он один залишився, я вже ті всі, в принципі, зрізала. Ну, він Таїті вигнався під саму е, стелю, і листки там жовтіють. Ну, напевне, треба годувати, хоча я осмокотом, там рештки в мене були, я посипала, але ще їх не загорнула, ну, якось, якось так. Так, це у мене померанець фасціата. Ну, вже видно, видно його прожилки ось. Ну, він ще, як ви розумієте, ще, ще зелений. Там он поодаль новогрузинський дозріває. Е, ще там хто у мене в гущі? У гущі. О, ой. Джиноа. От. І ще, а що там? Е, Лемокс, мені так здається, може я десь щось і неправильно кажу, ну щось так. Ой. Так, це у мене ось, хочу вам показати, це якийсь гібрид. От як Сережа підписав, клементин схрещений з лимоном. Ну, я один плод зрізала, ну, зірвала. Ну, м'якоть, от як по кольору, як апельсинка, та й по кольору сам лимон, він також от більш оранжевий, ну і кислинки, ну, майже не відчувається. Так, ну, апельсини і лимони практично я ще не зрізала. New Cold, New Call. Тут це воза-воза, також наслідки роботи кліща. А, і ще знову звертаюся до вас за допомогою. У мене є одна рослина у відрі, вона росте, і вона залишилась без Етикетки. Ось такі плоди, ну, наскільки я розумію, <laughs> лимон, лимони. Хоча не факт. Хоча не факт, по вигляду може бути і апельсин. Ну, от, не знаю я, чесно кажучи, чи можна з того якісь зробити висновки. Хто є хто. Ну, от, ось, ось така, ось такі плоди. Тому, знову ж таки, якщо можна якісь зробити е, припущення, якісь висновки, будь ласка, буду чекати ваших, ваших коментарів. Ще е, навеліна. Ось такий зараз плід дозріває. І моро. Ну, моро ось, е, знову ж таки, дерево-сад. Я вже колись сказала, що мені дуже складно з цими деревами-садами, тому що, ну, якби ніби стараюся розібрати, чи, чия гілка звідки. Ну, ось, наскільки я розумію, тут ось етикетка. Хто це у нас? Індіка якась, Ірвін. Ірвін. От, корольок батумський, ну тут така нещасна гілочка одна, ну і нікого тут немає. Вторік тут були, був один чи два плодики. Ну, от якось, якось так. Це сангвінелі. Ну, ось, ось його плоди сангвінелі. А оця гілочка від е, салустіану. Це просто я зачепила так, щоб е, плід мав на чому, на чому триматися. Е, ще дозріває, ще висить Чендлер помело. От. Ну, сіракузану тут такі невеличкі плодики. І Фукумото. Фукумото зараз лишилося два плоди, один я вже зрізала. Плоди вже дозрівші, солодкі, смачні, соковиті. Теж в попередньому відео я показувала, що я тої весни тут розсердилася на нього, накромсала повітряних відводків, але, чесно кажучи, за літо Вони тут так і висіли, но... але коренів тут ніяких вони не утворили, тому, чесно кажучи, навіть не знаю, як правильно з того вийти. Напевне, прийдеться зняти ці пакети, ну і дати можливість таки заростити кору, і хай вже росте так, як, як росте. От. А зрізати вже треба відкривати, тому що вже ось я бачу бруньки закладені, тому зрозуміло, що це вже йде на, на наступний врожай. І треба дати рослині трішечки, трішечки відпочити. Е, там е, по, по, подалі, подаль е, ще є у мене ось там, по-моєму, світі, оце висить ще, там повідаль. От, ну, щось вони цей рік такі не дуже великі. От, ще залишилося сангді чи тонгді із грейпів. Так, зараз, секундочку. Опа. Та що ж таке? А, це Валентайн. Гілка вверх, але це не його плід, плодів немає цей рік. Так, і кара-кара цей рік, ну, теж дерево невеличке. Тут є чотири плодики, ось такі. Тому, ну, дозрівають. А, да, ще ось ще хотіла показати. Фрагола чи фрагола, як правильно, не знаю. Ну, от із всіх самі зелені ще поки що геть, ще якби дозрівати до, досить, напевне, їм довго. Так, і Клементін Беле, ну, це також перше плодоношення рослини у ґрунті. Зараз тут лишилося лише два плоди, хоча було, ну, я не знаю, скільки вже їх штук шість, напевне, зрізала. Ну, от якось так. Якось так на даний момент. Це Маргарита, звичайно, не бік, ну, теж так скромно вона вторік була, щось постраждала, багато гілок відсушила. Тому, ну, на даний момент так. Так. Ну і саліцифолія. Отакі цей рік у нього плоди. Так, що ще тут е, маємо грушку.
Ой, так, там у мене цикламени, які я із насіннячка виростила. Ну, так, не думаючи, не гадаючи. Отак і отримала я цикламени. Мурайка. Ну, теж вона була щось торік, багато гілок відсушила. Це у мене тут хризантеми, рештки. Тут теж я викопала з ґрунту, занесла в теплицю, щоб, ну, вирішила, що таким чином краще вони мені будуть збережені. Ну от, якось так. На даний момент у теплиці. Про сопоту я вам відео показувала. Тому буду уже з цим врожаєм закінчувати цьогорічнім, ну, з ким можна закінчити, тобто <laughs> збирати. І дякувати рослинам за те, що вони так мене в цьому році пригостили такими плодами, такою кількістю. Мандаринів і клементинів я зібрала, похвалюся, десь приблизно, ну, відра півтора, може, навіть близько двох відер, якось отак. От. Одне було відро, друге просто в миски такі великі. Ну, я так для себе зробила висновок, що ось так от. Да. Ну, дякую всім за увагу. Чекаю ваших коментарів. Вибачте, що, може, десь щось не так. Всім бажаю миру, здоров'я і, ну, я думаю, що до наступних зустрічей. Ще раз дякую.